Поліцейські викрили шахрайську схему, за якою зловмисники ошукали матір полеглого на війні військового майже на мільйон гривень.
Обшук проводиться з метою виявлення та фіксації відомостей щодо обставин вчинення кримінального правопорушення, відшукання знарядь кримінального правопорушення або майна, яке здобуте у результаті його вчинення.
Жінка отримала ці кошти від держави у зв'язку із загибеллю сина захисника. Ми з'ясували, що потерпілій зателефонували нібито з банку. Співрозмовник повідомив, що її картку заблоковано, а для розблокування потрібно надати повні відомості. Таким чином, один із зловмисників отримав доступ до мобільного банкінгу заявниці. Після чого здійснив неодноразові безконтактні платежі та перерахунки на загальну суму 969 тисяч. Особу та місце перебування фігуранта встановили співробітники поліції в результаті проведення комплексу слідчо-оперативних заходів. Виявилося, що раніше він неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за шахрайство та наркозлочин. Під час обшуків у 38-річного вінничанина вилучили частину речових доказів. Також зараз встановлюються й інші особи, причетні до цієї шахрайської схеми. Слідчі за процесуального керівництва Вінницької окружної прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру у шахрайстві. Йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Оперативний супровід здійснювали працівники кримінальної поліції Вінницького районного управління, управління карного розшуку та управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області.